Ай, як больно! Ай, що? Коліно моє.
Матвій, ти щось чув? Матвій, ти щось чув?
Я йду. Я йду. Я подивлюсь, хто це.
Ай, вогонь, вогонь!
Хто горить? Хто то? Олег! Олег?
Тікай, дайте щось! Дякую.
Олег, Олег, привіт, а як ти сюди попав?
Влад? Я, ї- я їхав на самольоті і впав. Ну, я, я, ну, я бачу, я, я
Летів. А ти часом їхав в Куби?
так, куб.
Ми де ж?
Олег, на тобі, я тобі дам, Олег, ресурсів, підписники.
А?
Це в шокі, от на тобі, Олег, чуть-чуть. Там, на тобі е, мій нагрудник, бо я його не ношу.
Я його теж ношу. Спасибо. А як тобі дати? Мені приємно.
Матвій, треба, ти не, я потім навчу. Так, на тобі, Олег, незеріту багато і ще нагрудник.
Ого.
І алмази.
Та дати навіщо так, так багато?
Я так розумію, ти вмієш крафтити, е, робити з, незарі... з алмазнових речей незерітові?
Ні.
Потім навчу. Так, е, я просто в шокі, ми разом, Матвій тут і Олег, поставте лайк за це. Ви запитаєте, як я завантажую відео, якщо в мене немає інтернету?
Так, я...
Не переживайте, в мене інтернет, в мене мобільний інтернет.
Так, стоп. Так, стоп, кого це я бачу там на горі? О, це, це, це ті, які в мене все вкрали. А ну біжу до них. Тікаємо, не
Тікаєм!
А де ви? А, во, а вот він, вот він, тихо, тихо. Ще тихо, тихо.
Закрий, закрий.
Ну, де було?
Олег, це твоя кімната.
Так, куди вони пропали?
Дякую вам сильно, але добре.
Нічого не зрозуміло, куди вони пропали?
Алмази. А, все. Ага.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Добре, йду знову на гору.
Олег, крафти собі е, ботинки, шлем і штани.
Стоп, я чую якийсь голос.
З не то правильно, правильно думаю.
Стоп. Що, а це ж коли така земля? Тут настроєно, і тут якийсь голос.
Так, ну зараз копаю.
Тихо, тихо. Тікаєм! Олег, тікай!
А, да. Так.
Сюда!
Да,
Сюда! Олег, сюда!
Так, ламаю, я ламаю, ламаю, ламаю. І тут я зараз застрою, я зараз застрою досками.
Олег, відійди!
Він тут не бачить, що тут нічого нема. А,
Так, а, а звідки тут ліжко?
а що, що таке? Не, пон- не, не понимаю.
Олег, це буде відхідний, і скажу по-російськи, путь.
Шлях.
Шлях, це відхідний шлях. Нам це буде потрібно, так, Олег?
Ага, ага. А як я, а як я казав тепер?
А ми,
Та, та, цікаво.
ми тут будемо. Капець, підписники, ми чули якийсь голос. Нам дико страшно. Давайте я ще ось так зроблю.
О, я буду тут жити якраз, в своєму такому бункері крутому.
Стоп, Матвій. А це не ти часом це говориш? Бо дуже похожий голос чомусь.
Ні, це не я.
А, ну та, правда, різні голоси.
Тут я буду ночувати. О,
Чуєте, хтось буде там ночува...
подивіться.
ночувати. Давайте я буду рити, а ви будете ставити факела, якщо ви маєте.
Ні, я фа, ну, я фа, факлів не маю, бо тому що... Коро, коротше, я тут буду.
Йдіть всі за мною, всі за мною.
Та там же високо.
Матвій, піднімайся.
М-м. Я шукаю алмази.
Добре?
Залізо знайшов.
Та Матвій, піднімайся.
Ні. Ага, ага, ага. І що, і що далі?
Олег, я вже бачу землю.
Копай, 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 копати, чи давай, копай, копати. Коли я буду
Олег, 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 я тобі дам е, смокл копи, а ти будеш їх ставити.
копи.
Close the coffin.
Так, Матвій вже тут, Матвій, так?
Так.
Так, я тут.
Так, давайте тихо валим. Звідси в це. Давайте просто йдіть за мною.
О, слухай, слухай, Влад, мені, мені тут щось, ну, не, неприємно почуватися з отим от, отим от штукою.
Олег, погнали.
Да. Ну, просто не звертай уваги. Ну, страшно вже.
Олег, пам'ятаєш? Е, Олег, якщо що, дивиться наші відео, тому він пам'ятає це місце, так, Олег?
Так.
Отут були наші, отут у мене сім'я. Добре.
Олег, сюди, йди, сюди. Він зараз йде. Тихо, зараз буде.
Так, все, я вийшов з бункеру, треба... О, то може машину завести? Так, заведу машину.
Яка, блін, машина? Що, що робиться?
По, ну все, поїхав я в АТБ, бо то я Антоніо мене мені сказав, біля тебе шістнадцять сорок, і, і за те, що я спагетті зламав.
Так, підписники, ви чули, там хтось поїхав, так, Матвій? І Олег?
Так.
Я в АТБ, в АТБ він приїхав.
А в тебе на острові? Ну окей. Давайте зробимо відхідний шлях. Ну, бо тут, правда, багато чого є.
Давайте покупаємо.
Давайте будемо копати. Тут буде наш дім.
Так, а що тут, а що тут гриб світло?
Пам'ятаєш, ем, ми знаходили такі блоки? Олег і Матвій, пам'ятаєте?
Так. Так.
Сундук.
То що там цього? А подивіться, що там. Що там?
Тому, ото, ото моє, моє,
Стоп, давайте роздивимося.
є,
Дай мені ендерперл. Матвій, дай ендерперл.
ні.
Добре.
Ну що тут є? Що ж так все є.
Я візьму, напевно, ша... шапку і візьму, що таке, подвиг дракона.
Ем,
Не буду брати. О, алмазна кирка забираємо. Ото забираю собі.
а я вам і собі даю рівень опиту.
Що? Рі, рівень мені не треба, тому що навіщо?
Просто я.
Я...
Ну, якщо. Як ви думаєте, коли нас спасуть з цього острову?
Почекайте одну, одну, одну секундочку.
Та...
Все, дякую.
Хай буде.
Так. Вода!
Тільки...
Ле...
Тільки я виявляється.
Олег.
Це не я.
Олег, ти дуже гарно виглядаєш.
Я, я ма...
Та, це буде твоє, це твоє буде.
Дякую.
Не Я себе хочу там.
Я в шокі, але вода, ви бачите?
Угу.
Це ж вода, яка...
Ну, чекай.
М-м, я її чуть-чуть попробував.
Подих дракона по пробуй. У мене є.
Знаєте,
Пробуй. Я теж хочу попробувати подих дракона.
подих дракона його не можна пити.
Як? А тоді навіщо його придумали?
Щоб очівку получити.
Та ви що, дякую.
Так, ми... Так. Правда, це дуже дивно. Чому ми в шахті знаходимо дуже багато всяких предметів, як ви думаєте?
Папуги. Тому стільки попугаїв.
Матвій, не спав.
Чому так багато попугаїв?
Олег, кирку в зуби і погнав. Та добре, не будемо бити попугаїв.
Такого. А ну, я тут буду собі.
Так, я це візьму. Дайте мені, е, дай Матвій Олегові і мені Ендерперл.
Так там є, та там є в сундуку стак, ендерперла, чому ви до мене причепились?
То око Ендера.
У мене нема ендерперла.
А що в тебе є?
Свіч, свічки. У мене нема ендерперла, короче.
А що в тебе в руці?
Це перлина Ендера. Таке ж саме, як і там стак.
Віддавай мені.
Та там стак є такого ж самого. Що ви до мене прицепились?
Це є о... Там в сундуку є око Ендера.
Око Ендера, значить, так?
Та око Ендера і... І то є дві великі різниці. Підписники, напишіть в коментарях.
Я не буду давати.
Ти, ти ж розумієш, ми без того не виживемо.
Це моє.
Добре. Підписники, а ми тут поки будемо жити, так?
Угу.
Тому сьогодні була повна дич. Всім па-па, з вами був я Влад і... І...
Олег.
Олег.
Всім па-па.
Всім па-па.
Всім па-па.